Дивіться, тільки що прийшла така думка, це таке полужарт, але насправді в цьому є якийсь сенс. Навіщо треба ще більше донатити в українські підприємства, які займаються розробкою далекобійних дронів, і як це може вплинути на американський ринок і на компанії грузоперевезення, можу зараз пояснити. Ми донатимо в виробництво далекобійних дронів в Україні. Ці дрони запускають на російські Н П З. Російські Н П З е, перестають працювати частково чи повністю. І за цього падає ціна на нафту. Росія скидує цю нафту кудись там за кордон. Знову падає ціна на нафту. І таким чином падає ціна на дизпаливо, що допомагає траковим компаніям вижити у цей скрутний час. Тому донатимо на З С У, вірніше, не на З С У, вірніше, на З С У, але тим людям, яким довіряємо. Бо, якщо чесно, не всім фондам, мені здається, можна довіряти. Ось тут треба перевіряти і довіряти тим, кому довіряєш. Ті, хто реально ці гроші направляє за, за призначенням.